Все в людині, в її дусі, в її силі, чим вона живе і про що дбає, поруч з ким вона, кому допомагає, чи відкрила серце для любові, чи думки і помисли її здорові, світло йде від неї, а чи тьма, ціль чи є в житті, а чи живе дарма? Кожний з нас потрібний у житті, особливо зараз, в час кривавої війни, в час страшний. Дай Боже неповторний час. Волонтерами повинні стати кожний з нас. Все в людині. Друзі, зрозумійте, зерна перемоги по Вкраїні сійте.